Світом керують духи, за всім стоїть духовне, а вже потім матеріальне. Наша земля знаходиться в центрі Всесвіту, і всі ми, як в акваріумі, і за нами спостерігають ангели, Божі духи, які підкоряються Богу. За кожною людиною стоїть такий ангел, захищає її, керує її тілом, і за всім у Всесвіті стоять духи, і керують сонцем, місяцем, грозою, морями і так далі. І поки що все це для нас на благо, але прийде час, і все може перетворитися на прокляття. І ці ангели бачать і фіксують все, що робить кожна людина, і будуть свідчити проти неї на суді. І кожен дасть звіт за свої вчинки, і вже те, що за нами спостерігають, має заставити замислитись, чи все я роблю правильно. Тому і треба зробити правильний вибір у бік Бога, покаятися, вірити в Євангеліє, бути учнями Ісуса Христа, слідувати за Божими людьми, бути у волі Божій. Ангели оберігають тих, хто вірний Богу.